Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Укажіть, яке з наведених тверджень є правильним. Перше. Перпендикулярні відрізки завжди мають спільну точку. Означення перпендикулярних відрізків: відрізки лежать, що на перпендикулярних прямих, називаються перпендикулярними, тому нам не підходить. Друге. Перпендикулярні прямі завжди мають спільну точку. Да, дійсно, перпендикулярні прямі перетинаються під прямим кутом, тому вони мають спільну точку. Отже, Б варіант нам підходить. Перевіримо всі інші. Перпендикулярні промені завжди мають спільну точку. Ні. Перпендикулярні промені лежать на перпендикулярних прямих. І Г. Перпендикулярні промінь і відрізок завжди мають спільну точку. Також неправильно, тому що перпендикулярні промінь і відрізок лежать на перпендикулярних прямих. Отже, варіант правильної відповіді – це Б. Записали відповідь чотири Б. Номер чотири з домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім» та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» виконано.